І ми переходимо до нашого наступного інтерактиву. Сьогодні у нас такий буде трошки незвичний експеримент, тому що все ж таки складно робити щось з атомної та ядерної фізики в домашніх умовах. Пам'ятаєте, я вам показував на занятті з молекулярної фізики таблицю інтерактивну, таблицю Менделєєва. Зараз я знову від вам у чаті надіслав посилання. Вам потрібно перейти до цього сайту, відкрити цю таблицю та пошукати такі хімічні елементи. Вони тут записані. Перший – це у якого заряд ядра плюс п'ятнадцять. Вам Ірина казала, з чим можна порівнювати заряд ядра, за що він відповідає. Другий – це, поки що, Олексій, так я бачу, поки що шукайте їх. Можете записувати десь ось так. Бачу, Олексій вже склав слово. Дійсно, це слово physics, яке перекладається з англійської як фізика. І такі елементи. Перший – це фосфор. Заряд ядра плюс п'ятнадцять, заряд ядра збігається з порядковим номером. Тобто це п'ятнадцять елемент у таблиці, це фосфор. Другий – це гідроген найпершої таблиці. Так, він дійсно найперший, у нього порядковий номер один. Третій – це з масою вісімдесят вісім цілих дев'ятсот шість тисячних, це ітрій. Дійсно, можна побачити у таблиці, якщо навести на елементи, можна бачити їх масу, там навіть можна просто їх, буду вам показувати їх масу. Так, найрозповсюдженіший у літосфері разом з, з оксигеном це є силіцій, силіцій. І це могли бачити на попередньому слайді. І має п'ятдесят п'ять електронів. п'ятдесят п'ять електронів означає, що має п'ятдесят п'ять протонів. Якщо має п'ятдесят п'ять протонів, отже, заряд ядра плюс п'ятдесят п'ять і співпадає з порядковим номером п'ятдесят п'ять. Тому це знайшли правильно, це цезій, і так склали слово physics, саме фізика. Сподіваюсь, вам такий формат сподобався шукати.